Продовжуємо випуск. Держава забезпечила їх правом на життя, а пенітенціарії належними умовами. Засуджені на довічне ув'язнення залишаються повноправними громадянами України. Вони можуть розпоряджатися власним майном, яке залишилося на волі, брати участь у щорічному зовнішньому незалежному оцінюванні, прохати про помилування та навіть одружуватися. Тему продовжить Юлія Замараєва.
Раз на 3 місяці вони отримують право на нетривалі побачення. Щоправда, приходять до них в основному духівники. При цьому з 79 засуджених Вільнянської колонії максимального рівня безпеки двоє вже встигли одружитися. А сьогодні ще 13 з них отримали паспорти та надію на майбутнє.
Сегодня получили 13 паспортов. Из них 5 паспортов были восстановлены после утраты. 8 паспортов были вклеены фотографии в связи с возрастом 25 лет, 45 лет.
Засуджені запевняють, забезпечені всім необхідним, а співробітники 55-ї колонії в першу чергу опікуються безпекою ув'язнених і своєю. Довічники – це вбивці, багато з яких схильні до суїциду, втечі та намаганням себе скалічити. Навіть відведена для них територія офіційно зветься «сектор максимального рівня безпеки». 11 засуджені за вбивства дітей, двоє позбавили життя власних батьків. Один – колишній працівник МВС, ще один – ветеран Афганістану.
79 человек, за ними доказанных судом 143 смерти. И самое большое это у нас бердянский маньяк, так называемый, который за ним 12 трупов.
Один з довічників – колишній військовий. За матеріалами справи убив двох людей, за що знаходиться в колонії вже 9 років. Проте свою провину не визнав. Каже, найважче, коли в тебе перестають вірити навіть власні діти.
Родственники отказались. Оно, конечно, и тяжело, и обидно. Но если родственники не верят, то судебная система тем более не поверит. Уже все, точка поставлена. И я уже с этим смирился. Как есть, пусть так и будет.
Скажите, вы будете подавать прошение о помиловании?
Нет.
Нет?
Если человек чувствует и знает, что нет вины, за что просить.
Прохання про помилування до президента України засуджені на довічне ув'язнення можуть подавати тільки через 20 років перебування за ґратами. Один із підопічних сектору максимального рівня безпеки відбув уже 18.